Добрий день. ТСЦ 2141. Маршрут номер 7. Значить, ми готові до руху. Заводимо автомобіль, але він в основному на іспиті стоїть заведений. І розпочинаємо рух. Зараз я запаркувався доволі складно. Для того, щоб було тяжко виїхати, іноді так автомобіль знаходиться. Значить, позаду мене знаходиться стовп, який треба об'їхати. Виїхати мені треба задом ліворуч. Відповідно, ліворуч я не можу їхати і прямо теж не можу їхати, тому що в мене ззаду стовп знаходиться. То я вмикаю правий поворотник. Спочатку виїжджаю задом вправо, дивлюсь в ліве дзеркало, знаходжу відповідний зазор. Ось він є, вирівняв руль, поворотник вимкнувся. Вмикаю відразу лівий, не їду поки що на прямих колесах. Справа від мене автомобіль, я його проїхав. І викручую руль максимум вліворуч. Я їду як на іспиті, одним щепленням, газу не даю взагалі. Вирівняв автомобіль, правий поворотник. Значить, маршрут веде при виїзді з сервісного центру ліворуч. Там знаходиться навчальний автомобіль при виїзді. Я беру просто трошки вправо і очікую їхні дії. Тому що там виїзд і ями, і складний. Набагато легше проїжджати по один, ніж проїжджати всі разом. Ось навчальний заїжджає всередину. Я його випущу, так це буде легше зробити. Можливо, і ні. Я знов починаю рух, відповідно, знов лівий поворотник. Він в мене вимкнувся. З усіма відпущеними педалями, тобто на першій передачі, без газу, без всього проїжджаю. Лівий поворотник беру максимум вправо. Чому так? Там зліва є суцільна лінія, щоб її не перетнути. Дзеркало доходить до лінії, викручую руль і рухаюсь за маршрутом. Значить, не перетинаю лінію, їду чітко в своїй лінії, всі перешкоди у вигляді ям стараюсь об'їжджати по своїй смузі. Дорога робить трошки заокруглення, і ось я виходжу напряму, мені далі праворуч, відповідно я вмикаю правий поворотник. Значить, в даному випадку я справа влізаю, так як автомобіль їде ліворуч, то я проїжджаю. Якби автомобіль стояв, то я б зупинявся до переходу.
Дорога вільна, розпочинаю рух. Знак звуження з правого боку щонайменше на метр, але тут видно, що воно більше, ніж на метр. Відповідно, поворот праворуч треба робити з лівої смужки, так як правої смужки не існує. Можливо, перед світофором її трошки вирівняють, то будемо брати правіше, але поки що ми крайню праву смугу перед поворотом праворуч зайняти не можемо. За 50 метрів поворотник завчасно. Значить, є зелений, є додаткова електронна секція. Значить, на основний зелений або на електронну секцію ми пропускаємо тільки транспортні засоби, в цьому випадку нікого. На желізний, який називають експеримент, ми повинні продавати дорогу вже і пішоходам, не тільки транспортним засобам. Значить, я повернув, вулиця пряма, вузенька. Ну, кілометрів так 20 за годину на другій передачі потрібно їхати. Я їду зараз трошки швидше, але на іспиті вам спішити не потрібно, їдете на другій 20. Я їду приблизно 40. Нерегульоване перехрестя. Мені на ньому потрібно повернути ліворуч. Завчасно лівий поворотник. На самому перехресті намальований перехід. Пригальмовую майже до зупинки. І повільно повзу, роздивляюсь. Нема, є автомобіль, зупинився. Всіх пропустив, повертаю на свою смужку, обов'язково контролюю пішоходів. І рухаємось. Рухаємось головною дорогою. Головна повертає праворуч, відповідно правий поворотник. Переїзд недіючий. Просто всі відпущені педалі, щоб не дуже сильно бити автомобілем по ямам. Далі ми рухаємось головною дорогою. Головна повертає ліворуч. Завчасно лівий поворотник. Притримуємося своєї смужки, тобто не робіть зарано поворот. Дублюємо поворотник, так як він вимкнувся.
Перехід, нікого, їдемо далі. Так само друга передача максимум і на ній не спіша їхати, тому що тут немає сенсу розганятись, це той мікрорайон, де треба трошки відпочити. Ну, рухаємося і дивимося. Знов перехід, нікого нема, навчальний виїжджає з-за території. Ми далі рухаємося. Головна робить плавне заокруглення, але це повноцінне перехрестя, лівий, правий поворотники не потрібно, є повороти і ліворуч, і праворуч. Є автобусна зупинка, в даному випадку нема ніяких автобусів. Ми собі рухаємось. Що я бачу? Я бачу велосипедиста. Ну, поки що я його не обганяю, але зараз я роблю випередження без виїзду. Відповідно, поворотник в одну сторону, поворотник, що я вертаюся. Ці люки, був тільки що один, і ось зараз інший. Ми беремо між колес. Тоді виходить, що ми їдемо більш в правому положенні. Відповідно, нам далі на першому з'їзді на колі з'їжджати. Проїжджаємо найближчі заїзди на якісь там території і правий поворотник. Бачу трошки затор і міст. Під мостами зупинка заборонена. Тепер бачу, що я вже проїду, тому проїжджаю далі. Під мостом не зупинятись, це буде помилкою. Зліва вільно, перехід вільно. І поворотник вимикається. Перехід вільно. Справа є парковка. На інших відео вказано, як там паркуватись. Попросити вас паркуватись можуть на будь-якій парковці по маршруту. Бачу автобус. Бачу суцільну лінію розмітки. Суцільну лінію перетинати не можна. Відповідно, я чекаю, поки автобус розпочне рух. Автобус розпочав рух, я продовжую його. Автобус, який зупинився на автобусній зупинці, не є перешкодою. Відповідно, об'їжджати його через суцільні лінії розмітки заборонено. Чому він не заїхав цілком в кармашок, чи чому кармашок такий маленький, що він туди не влізає, це вже не до нас питання. Наша задача їхати по правилам дорожнього руху. Доволі широка дорога, нема переходів, контролюємо швидкість, я їду рівно 50 км за годину, на іспиті достатньо 30-40.
Є знак напрямок руху по смугах. Ми рухаємось прямо, на ліворуч ми не повертаємо. Це вся дорога повертає ліворуч. І от ми так по знаку головна, нема ніяких напрямків руху, значить, ми без поворотників, нема перехрестя, просто повертаємо. Поворотник в даному місці буде вважатись помилкою. На наступному перехресті ми будемо на другорядній дорозі і нам потрібно повернути праворуч. Дуже вузеньке перехрестя. Автомобілісти самі на власний розсуд. Його ділять на дві смужки. Ширина дороги тут навряд чи дозволить їхати в два ряди, нема ніяких знаків, нічого. Але ми беремо правіше, вимикаємо поворотник, бо є якісь заїзди на прилеглі території. Вон тут в'їзд пише. І вмикаємо правий поворотник, коли він вже не буде вводити в оману. Ось в даному випадку два автомобіля попереду мені місце не залишили. Якщо я дуже сильно прижмусь до права, то мені не вистачить місця повернути, так як за поворотом лише одна вузенька смужка. Зустрічна ділиться за поворотом на нерівну кількість, дві зустрічних, одна наша. І мені не можна прижатись до бордюра, відповідно, при повороті праворуч в даному місці мені треба їхати десь метр від бордюра, що я і стараюся тримати. Можливо, хтось і пробував би, ширина тут дозволила б лізти, але я не пробую. В мене є метр. На першій передачі спокійно підповзаю, ліворуч вільно. Викручую руль майже до кінця, щоб попасти відразу в свою смужку, бо виїзд на лінію розмітки буде помилкою. Далі мені ліворуч, ліворуч з головної на другорядну, лівий поворотник, крайнє ліве положення. І чекаю зустрічні транспортні засоби. Він уже блимнув. Я встигаю, він двічі навіть блимнув. Не впевнені, чекайте. Дана дорога вузенька, це школа, то тут може бути багато запаркованих автомобілів в час, коли забирають дітей зі школи і коли їх привозять. Відповідно, будемо об'їжджати гарно перешкоди. Значить, я бачу якийсь вигин дороги, бачу якесь прилягання другорядної дороги чи ще щось. Бачу, розмітка йде по моїй лінії, без поворотника я проходжу, так як нема ніякого перехрестя, нічого. Знову йде вигин головної дороги, нема ні знаків, нічого, то тому, відповідно, я рухаюся далі без поворотників, продовжую рух. Мені далі потрібно рухатись головною дорогою. Вже стає видно знак, як іде головна дорога. То мені спочатку праворуч, потім ліворуч, зігзаг такий. Проїжджаю перехрестя, яке є з правого боку, і в кінці вмикаю правий поворотник. Ось я повертаю і відразу вмикаю лівий поворотник, так як я їду ліворуч.
Далі мені на перехресті праворуч. Завчасно з метрів за 50 вмикаємо правий поворотник. Маємо перешкоду, цікаво, куди вона піде. Я її просто дочекаюсь, мені легше її пропустити. І, напевно, нехай піде на тротуар, мені легше її зачекати. Перехід, іде людина, я її чекаю. Два автомобіля сюди повертають, то після людини я можу продовжувати рух за маршрутом. Знов перехід обережно. Нема і розганяємося. Далі в нас по маршруту є парковка. На неї ми заїдемо, запаркуємося там, де виїжджає автомобіль. Поворотник, є смуга для гальмування. Трошки ми гальмуємо на дорозі і з'їжджаємо на смугу для гальмування. Десь в цьому місці я переходжу на першу передачу. Так як всі парковки ми їздимо на першій. І тут я запаркуюсь задом. Є лінії, слабо їх видно, але вони є. Як мені запаркуватись задом? Я вмикаю лівий поворотник, доїжджаю дзеркалом до якоїсь лінії, викручую руль, роблю кут в 45 градусів. Вирівнюю руль, включаю правий поворотник, опускаю дзеркало праве вниз, тому що тільки дзеркалом можна зрозуміти, де мені опинитись в лінії. Без дзеркала це зробити нереально. Доїжджаю колесом до лінії, викручую до кінця руль. Автомобіль повернув, я його вирівнюю, трошечки підрівняв. Ззаду вільно, то можна навіть впертись легенько в бордюр. Ми якраз доїхали до куста. Ну, пише 0, але це куст 0,3 навіть ми його не заділи. 30 см до нього пише парктронік. Піднімаю ручне гальмо і не забуваю знову таки вирівняти і виставити собі дзеркало, так як я заїжджав по ньому. Парковку виконано, продовжую рух за маршрутом. Як виїжджати з цієї парковки не регламентовано. Але я хочу виїхати туди вже десь заїхати. Бо якщо зараз глянути в кінець парковки, то там можна тільки праворуч повертати, а нам не в ту сторону. Спочатку лівий. І виїжджаю так, щоб хтось міг сюди і заїжджати. От дивіться, я зараз стаю правильно, автомобіль попереду мене стоїть неправильно. Я відповідно вмикаю правий поворотник. В даному випадку я виїжджаю так, що хтось може заїхати. Автомобіль, який стоїть попереду, зупинився так, що ніхто заїхати не може.
Бачу перехід, бачу людину, він гальмує, її всі чекають, і я гальмую відповідно. Що далі потрібно зробити на цьому маршруті? На цьому маршруті потрібно зробити розворот. Розворот потрібно робити на автозаправній станції. Автозаправні станції раніше працювали, а зараз їх щось закрили і вони не працюють. То як ми це будемо робити? Зараз ми роздивимося. Вмикаю, відповідно, лівий поворотник. Що я бачу? Я бачу заправку. Я на неї заїжджаю. І у мене зараз є два варіанти. Або я роблю розворот, не заїжджаючи на заправку, або проїжджаю через заправку. У заправці стоять якісь фішки, тобто туди їхати не можна. Але ці фішки, напевно, показують, що заправка не працює, я просто не можу заправитися, тому я проїду через заправку, хоча, в принципі, мені можливо тут зробити в даному випадку розворот, не заїжджаючи на неї. Показую, що я їду ліворуч, крайнє ліве положення. І у мене є знак стоп, відповідно, правий поворотник, я рухаюсь праворуч, зупинився на знак стоп. Подивився ліворуч, але тут є смужка для розгону. У мене на ній стоїть перешкода. Я її об'їду сюди, далі вернусь в праву смужку. І за пішохідним переходом лівий поворотник і переїжджаю уже на звичайну смужку. Бачу пішохідний перехід, відповідно пропускаю пішохода. І продовжую рух. Мені далі ліворуч, лівий поворотник, пішоходів нема, зустрічних більше нема. Повертаю в свою смужку. Знаків, куди веде головна, нема, але я чітко роблю правий поворот, відповідно вмикаю правий поворотник. Не перетинаю лінії. Далі мені ліворуч на перехресті, я рухаюсь головною, то просто вимкнув поворотник і головною собі рухаюсь. Вертаємось в сервісний центр рівно тим же маршрутом, що їхали сюди. Знову прості вигини дороги, то ніяких поворотників, трошки ями. Я не виїжджаю на зустрічну смужку, трошки гальмую на них, щоб обережніше воно було.
В даному випадку, якщо ви будете вмикати поворотники на цій дорозі, я не думаю, що дані поворотники введуть когось в оману, тому ввімкнення поворотника, яке не вводить в оману інших водіїв, не може вважатись помилкою. Нам праворуч, в нас знак «дати дорогу», ми на другорядній, поворот праворуч робиться в крайню праву смужку, а далі нам відразу повертати ліворуч. Тому ми вибираємо, що там з лівого боку. От їде останній автомобіль. Ми починаємо рушати, займаємо крайню праву. Відразу лівий поворотник, перелаштовуємося в ліву смужку. Вимикаємо, вмикаємо поворотник, два маневра, два поворотника. Є місце, де потрібно зупинитись для надання переваги зустрічним. То ми тут зупиняємось. Ну і в принципі я встигаю, тому я продовжую рух. Якщо є місце, то ми повинні зупинятись перед розміткою дати дорогу. Не виїжджати до серединки перехрестя, а зупинятись там, де намальовано. Не перебільшувати швидкість. Для тих, хто вміє їздити, тут легко доїхати більше, ніж 50. Я стараюсь їхати так 45-50. Поворот праворуч, там якась яма навіть є, без поворотників, без всього. Просто беремо плавніше вдоль правої розмітки. Зліва якісь пішоходи, вони тільки зараз зібрались і почали йти. Тобто я бачив, що вони там сходяться в кучку, вони тільки підходили, от вони перейшли, коли я вже метрів на 50 від'їхав від переходу. Але вже можна було думати про тих пішоходів з лівого боку, що їх треба пропускати. Можливо, це би й вважалося помилкою, тому що все ж таки вони там стояли, але я бачив, що вони чекали інших. Дорога ділиться на нерівну кількість смужок, відповідно, ми беремо правіше відносно вказівного знаку, без поворотників, без всього.
Мені далі ліворуч, на перехресті з круговим рухом мені треба повернути на третій з'їзд. Я перелаштовуюсь ліворуч, відповідно вимикаю поворотник. Вузенька смужка, я їду чітко по центру, щоб не наїхати на розмітки. Перехід нікого нема. Зупиняюсь перед розміткою дати дорогу. Зліва все чисто, заїжджаю на коло. Я їду ліворуч без поворотника по колу. Для багатьох це буде зустрічних несподіванкою. Правий поворотник і в ліву смужку, так як права розгоночна для тих машин, які їдуть з правого боку. Розгоночна смужка закінчилася, ну і я плавно опиняюсь на центрі своєї смуги. Рухаємось головною дорогою, роздивляємось переходи, поки що все вільно. Навчальний автомобіль хоче виїхати, я його не випускаю, він буде потім переді мною повільно їхати. Далі нам потрібно рухатись головною дорогою. Головна дорога повертає праворуч. Рівняємося зі знаком, вмикаємо правий поворотник. Можливо, я б там і вліз, але були б небезпечні бокові інтервали менше, ніж метр, то я туди не їду. Проїжджаємо заїзд на прилеглу територію, нам далі ліворуч рухатись. Вмикаємо лівий поворотник. Це є перехрестя, хоч знак з цього боку я не бачив, але це перехрестя. Ми на головній. На наступному перехресті, там де знак головної дороги, нам потрібно повернути праворуч. Ми повертаємо з широкої дороги, це широка, на праву. Відповідно, робимо собі ширше місце, щоб не наїхати задніми колесами на бордюр. Завчасно, звичайно, поворотник, повертаємо без заїзду на зустрічну смужку.
І продовжуємо рух за маршрутом по прямій. Далі нам на регульованому перехресті повертати ліворуч. При повороті ліворуч на основне зелене, у нас там буде зелене, нам потрібно давати дорогу, перевагу лише зустрічним транспортним засобам. Дане перехрестя Т-подібне, відповідно, зустрічних транспортних засобів на ньому не може бути. Зелене горить, я дивлюся, воно почало блимати, і я, відповідно, зупиняюся. Стоп-лінії нема, то я зупиняюсь так, щоб мені було видно сигнали світофорів, щоб мені не треба було піднімати голову. Дублюючого світофора на цьому Т-подібному перехресті нема, тому якщо я його пропущу, то я не буду, відповідно, бачити зеленого. Поворотник теж треба завчасно вмикати. Нам іще секунд 40 чекати зелений. Жовтий, зелений. Поїхали. Можуть зліва їхати автомобілі, ми їх не лякаємось. Пішохід порушує, але ми йому не будемо сигналити. І продовжуємо рух за маршрутом. У зустрічних там перекопана дорога, то ми тримаємось правіше, вмикаємо лівий поворотник і десь в межах переходу тільки за ним можна брати так лівіше, щоб могли проїжджати зустрічні попутні автомобілі справа від нас. Он нас пропускають. Дякую. Ну і далі нам залишилося заїхати в сервісний центр. Заїзд там трошки нерівний, поганий. Відповідно, треба проїжджати на першій передачі з усіма відпущеними педалями. Тобто я вмикаю поворотник, гальмую до 10 км за годину. Вмикаю перший, відпускаю щеплення, трошечки газую, щоб задніх не затримувати. Доходжу дзеркалом до початку повороту і викручую руль. Можливо, я зараз трошки по зустрічній їду, тому що об'їжджаю лужі, ями, це теж якісь перешкоди. Заїжджаю в сервісний центр, відповідно вмикаю правий поворотник, знаходжу вільне місце Дивлюсь на сусідній автомобіль і стою з ним дзеркало в дзеркало. Можливо, трошечки й далі, але краще дзеркало в дзеркало. Нейтральна, ручник. Все, маршрут номер 7 закінчено.